Увага, мої любі! Для тих, хто шукав давно для себе ідеальну термобілизну, але не міг знайти підходящу, тоді для вас є новина. Ось така термобілизна, як на мені, вона називається «Ніжний дотик». Вона саме для вас стане ідеальною, тому що ніде нічого не перетискає, дуже еластична, сідає ідеально і під одягом її не видно. До того ж, вона максимально тепла. Матеріал дуже-дуже-дуже зігріваючий, але водночас тонкий, щоб його не було видно під одягом, я вже повторююсь. Широкий розмірний ряд. Забарвлення на вибір. Є чорне, класичне, як на мені, є бежеве, також класичне, фіолетове, сіре, тобто на будь-який смак можете знайти для себе ідеальну термобілизну. Розмір один універсальний, але вона дуже-дуже круто розтягується. Подивіться, наскільки вона еластична, але одразу ж приймає форму вашого тіла. Зігріває навіть в найлютіші морози. Її дуже круто одягати і носити навіть під спортивні костюми або ж під класичну сукню, якщо сукня із довгим рукавчиком. До того ж, хочу нагадати, якщо ви дивитесь досить давно нас і хвилюєтеся робити перше замовлення, все дуже-дуже-дуже просто і найголовніше безпечно, тому що ви можете робити замовлення після плати, тобто замовляєте будь-яким зручним для вас способом, це Нова пошта або Укрпошта, роздивитесь на пошті, навіть якщо у вас є така можливість, можете приміряти і лише після цього сплатити. Тож все дуже безпечно, бо ми працюємо виключно для вас. Розпакуй ТВ робить вас щасливими. Замовляйте!